Приклад ще однієї ситуації. Я йду робити одну справу, мене мама кличе, щоб я пішов дати гроші і щось зв'язане з мішками. От, я на той час так розумів. І через моє переживання я не побачив, що це просто машина, яка забирає, ну, сміття. То я це, увы, не побачив. Так було би набагато все простіше. Та також ще у нас сталася помилка. Опять же, через моє переживання, через те, що я знову завмер. На жаль.